Непрості часи. Наше покоління вперше зіткнулось з реаліями війни. Але ж у нас і непроста історія. Телеканал двадцять чотири представляє серію програм з історії України, аби ми надихнулись силою предків, які пройшли значно важчі етапи. Світові війни, голодомор, табори, кріпацтво. Вони пережили це гідно. Тепер наш час показати силу волі і рішучість. Наша черга захищати країну. Впродовж століть козацтво було прикладом для багатьох, для держав, як керувати усіма справами, враховуючи думку всіх верств населення, для армій, як за допомогою дисципліни та розуміння мети, з якою йдеш на поле бою, створити непереможне військо, для людей, приклад того, що навіть одна особа є важливою для соціуму і від неї залежить життя громади загалом. І багато в чому саме через це козацтво впродовж всього свого існування було об'єктом нападів, критики, бажання загарбати та переманити на свій бік. Та найбільшим більмом на оці воно було для Російської імперії, яка все ж зробила усе можливе, аби не дозволити козакам вільно розвиватися та підтримувати свободу українського народу.
Ну, що найдивніше в козацтві, це те, що у них в шістнадцятому столітті існував парламентаризм, існувала демократія в такому прояві, я б сказав, максималістському. Тому що посол германського імператора Лясота описував, як козаки приймали рішення в тисяча п'ятсот дев'яності роки, коли вони виходили і засідання продовжувались зранку до вечора. Вони обговорювали питання майбутнього військового походу. Голосування визначалося підкиданням шапок угору. І от проблема була в тому, щоб визначити, за яке питання підкинули більше шапок вгору. Якщо вони вважали, що це недостатньо проголосоване, вони далі продовжували обговорення.
Попри потужний внутрішній вишкіл, на козаків не могли не впливати зовнішні фактори. Постійні військові протистояння то з польською, то з османською, то з російською сторонами змушували козацьких гетьманів в різні часи шукати компромісів. І якщо ще у сімнадцятому столітті більшість документів чітко визнавали права Запорізької Січі на автономне здійснення управління, вільне виборне право, то вже в другій чверті вісімнадцятого століття було зрозуміло, що російська влада не має жодних намірів щодо збереження української автономії. У тисяча сімсот дев'ятому році за наказом Петра Першого Січ була зруйнована і до тисяча сімсот тридцять четвертого року запоріжці проживали на підтурецькій території, переважно в Олешках. Та десятого квітня тисяча сімсот тридцять четвертого року понад тридцять тисяч запорожців повернулися на Запорожжя і за сім кілометрів від зруйнованої Чортомлинської Січі заклали нову Січ. Цього ж року було укладено угоду з російською військовою адміністрацією.
Відповідно до неї, козаки визнавали себе підданими російської імператриці та зобов'язались як військовики підкорятися київському генерал-губернаторові. Натомість російська влада вибачала їм всі їхні провини, обіцяла щорічно виплачувати царську платню в розмірі двадцяти тисяч рублів, дозволяла розпоряджатися землями, що традиційно перебували в їхніх руках. Зростання економічної могутності Запорожжя, відсутність кріпацтва і демократичний устрій Козацької республіки непокоїли царський уряд. Адже Запорозька Січ була цілковитою протилежністю кріпосницькій монархічній Росії, тому наміри зруйнувати Запорожжя з новою силою з'явилися в російських можновладців у тисяча сімсот шістдесятих роках. Щоправда, тоді їх здійсненню перешкоджали невизначеність у російсько-турецьких відносинах і наближення нової війни, в якій козацтво мало виступити захисниками південних кордонів Російської імперії. Та після успішного завершення війни двадцять третього квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року придворна рада прийняла рішення про знищення Січі. Для проведення операції уряд послав на Запорожжя стотисячне військо, яке саме поверталося з російсько-турецької війни. Керував ним генерал-поручик Петро Текелій. У той час Січ охороняв трьохтисячний гарнізон з двадцятьма невеликими гарматами. Усі решта розійшлися по домівках та подалися на промисли. Завдяки своїй чисельності та раптовості нападу російське військо швидко оточило Січ. Більшість козаків не хотіли коритися, тож уночі, взявши з собою боєприпаси, плавнями по Дніпру рушили на Дунай. п'ятого травня оточений гарнізон склав зброю, скарбницю, клейноди, архів вивезли до Петербурга. В Росії вони перебувають й досі. Кошового отамана та частину козацької старшини, яку ще кілька місяців тому Катерина Друга відзначила за активну участь у російсько-турецькій війні, заслали на Соловки та до Сибіру. Останній отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський до тисяча вісімсот першого року перебував у засланні, а після звільнення залишився доживати віку там же в монастирі. Лише через три місяці після знищення Січі третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга вирішила офіційно аргументувати свої дії і видала спеціальний маніфест.
Ми захотіли через це оголосити всім вірнопідданим цілої нашої імперії, що Запорозька Січ остаточно зруйнована з викоріненням на майбутнє й самої назви запорозьких козаків, за образу нашої імператорської величності, за зухвалі вчинки цих козаків і за неслухняність до наших височайших повелінь. Ми вважаємо нині своїм обов'язком перед Богом, перед нашою імперією і взагалі перед самим людством зруйнувати Запорозьку Січ і ім'я козаків, запозичене від неї. Внаслідок цього четвертого червня нашим генерал-поручиком Текелієм з довіреними йому нашими військами зайнята Запорозька Січ у цілковитому порядку і повній тиші, без всякого опору з боку козаків, через те, що вони побачили наближення війська, коли вже з усіх боків були оточені.
Головними причинами такого рішення Катерина назвала зухвале загарбання земель, відвойованих в Османської імперії, наругу та примусове виселення на території Запорозької Січі тисяч людей. У цьому документі Запорожжя зображувалося як кубло пияк та розбишак, які мало того, що самі не хотіли розвиватися, а й заважали мирному життю інших, руйнували культурні та торгові зв'язки. Про пролиту козацьку кров за царську Росію в маніфесті не було ні слова. Те, що наведені Катериною аргументи насправді були лише словами, більшість її сучасників знали, адже слава про козацький устрій, традиції та дисципліну поширилися далеко за межі Січі.
Риса, про яку козаки дуже дбали, це тверезість під час бойових дій. Це унікальна риса. Яворницький описує, що коли під час морського походу від когось було чути, почуто запах горілки, того без жодного слідства викидали за борт. Тобто в моменті суд на місці, і тому ніхто не брав з собою горілки, тому що це загрожувало смертним покаранням за будь-яке вжиття будь-якої дози.
Зруйнування Січі знаменувало завершення козацької доби в історії України. З політичної арени зійшла грізна сила, яка більш як три століття намагалася захищати народ від татарських набігів, сприяла економічному та культурному піднесенню України.
Звичайно, що ліквідація спочатку гетьманства як інституції, потім знищення Запорізької Січі, врешті-решт перетворення наших вільних селян на кріпаків в Російській імперії, вони фатально вплинули на українське суспільство, тому що люди, які з покоління в покоління були вільними, були рівні серед рівних, вони раптом опинились на положенні підневільної людини, людина, яка не могла втілювати свою волю, не могла бути обраною, тобто позбавлялася демократичних свобод, і над якою був пан, чого козаки ніколи не відчували і проти чого вони вічно повставали.
Та попри те, що козацтво перестало існувати, воно ще й досі слугує прикладом надзвичайної сміливості, оригінальної самодіяльності у створенні нових форм соціального, політичного життя, розвитку культури. Саме супротив та непримиренність козаків до будь-яких проявів поневолення постійно пробуджували і підтримували у народі волю і надію на визволення, надихали наступні покоління українців на боротьбу за свободу, за незалежність. І саме приклад козацтва показує, незважаючи на усі перемоги, боротьба не припиняється ніколи, і завжди потрібно бути готовим до появи нових зовнішніх чи внутрішніх ворогів.